Слава Україні, друзі! Погляньте, який крутий, ось такий патріотичний комбінезон, я б сказала, від надзвичайно якісного та популярного бренду Lassie by Reima. Це є суперякісний, теплий зимовий комбінезон, який витримує до мінус двадцяти п'яти градусів морозу, тому підходить навіть для найсуворішої зими. Зверху у нас водонезахисний, водозахисний та вітронепроникний матеріал, тому ви можете бути впевнені у безпеці. Маємо ось такі прорізні кишеньки на липучках по боках, а також безпечні світловідбиваючі елементи по всій курточці. Рукавчики та ніжки йдуть на ось таких манжетиках, а додатково ніжки мають ось такі відщіпні штрипки для кращого фіксації жу-, взуття. Ось рукавчики, дуже-дуже комфортно. Ось такий вигляд має комбінезончик ззаду і зручно розщібається на планку з липучок та замочок. Ось так це виглядає, липучки. Всередині на спинці маємо фліс, а далі повністю йде ось така гладесенька поліестерова підкладочка. Ми маємо синтепоновий термоутеплювач, дуже теплий, комфортний, тому ви справді можете бути певні у тому, що малюку буде комфортно у цьому комбінезоні. Незважаючи на те, що він дуже теплий, він не є обтяжливий, він не є важкий, він не обмежуватиме рухів, тому в ньому класно бігати, бавитись, гуляти та навіть займатися активним зимовим спортом. Капюшончик також з флісом, ось такі комфортні гумки маємо. І дуже круто, адже капюшон можна легко та швидко відщипнути за допомогою ось таких кнопочок. Дуже крута та потрібна функція. Цей комбінезон, як і багато інших якісних речей від цього бренду та інших брендів, ви можете придбати на нашому сайті ilovemommylviv. А я бажаю вам вдалого шопінгу разом з нашим сайтом.